Питайте мене, чого я прийшов. Буду просити вас на весілля. Будете слухати? Да. Ну, давайте, зачинаємо. Що ти так фотографіруєш? Ну, давай. З ногами? Да. Зачинаю просити всіх. Гості наші файні, гості, фадульні, ґаздині пишні, ґазди гонорові, чуєте? Та не будьте такими запишеними, та гонору нам завдайте, та прийдіть до нас на весілля, а дід князь молодий, та й княгиня молода, та й дідові, та й нінові князі і княгині, чуєш? І я так запопадливо прошу, барвінком сими живами стелю, аби сте не погонорували, аби сте гонор, аби чести нам завдали, розумієш ти? Тюлюльки ти файні, ти, аби ви нам так запровадили такого гонору, би сте до нас до весілля би прийшли. Слухайте, та буде таке весілля, що я не годен вам, як не годен, а ти годен, ти передаю, що ти говориш.